Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів сонячної ягоди. Сьогодні хочу показати відео, як я вегетуючі саджанці відправляю тим людям, хто в мене їх замовляв, новою поштою. Я думаю, ви всі знаєте, що є працівники на новій пошті не зовсім добросовісні, і особливо такі речі відправляти, як вегетуючі саджанці, їх треба надійно впакувати, тому що їм тими посилками і кидаються, і все, що хоч може бути. Був у мене негативний такий досвід, що ломилося все. Тому я придумав ось такий спосіб. Дивіться, це вегетуючий саджанець. У нього є хороша коренева система. Вже я їх висаджую завжди в пластикові пляшки, роблю отвори такі для підливу. І вирішив, яким чином робити. Якщо на протязі доставки новою поштою тим саджанцем будуть його кидати, перехилятися, він, звісно, земля висипеться, може зломитися приріст, і цей саджанець буде пропавший. Тому я ось як роблю. Скотчем я заклею верх ґрунту, щоб він звідси не висипався. Ось таким чином. В трьох місцях заклею. І це вже гарантує, що земля з нього вже висипатися не буде. Так? А верх, щоб зберегти зелений приріст, щоб він не зломився, я також беру, обрізаю пляшку ось таку, і цей верх обережно заправляю його в пляшечку, щоб він не зломився. Ось таким чином. Ось так, так, так. Пляшку одягаю на пляшку. Зверху отвір, ви бачите, відкритий, пробка відкрита. І ці пляшки між собою з'єдную знову ж таки скотчем. І ось так захищений Приріст зелений, він буде дихати. Я його запаковую в картонну коробку і відправляю. І навіть якщо він буде пересипатися, перекидатися отаким чином, він збережеться. Навіть я недавно відправляв одному добродію, він замовив мене саджанці з Закарпаття, там вже тепло, там вже можна висаджувати їх. Я йому, здається, 4 чи 6 саджанців відправляв, запакував так. На новій пошті просив, щоб написали, де верх, поставили так і наклеїли показники, верх, верх зі всіх чотирьох сторін. Він прийшов в Мукачево на нову пошту отримувати, а вся посилка верх ногами. Каже, якби вони не були запаковані так надійно, вони би всі були пропали. Ось таким чином, сьогодні субота, з понеділка я вже почну потрошки відправляти вам свої саджанці для тих людей, хто замовляв. Спосіб цей вже перевірений, я в минулому році так людям відправляв, і всі залишились задоволені. І надіюсь, цього року також це все буде. Ось коротеньке відео своє закінчую. Бажаю нам миру, перемоги, віримо нашим Збройним силам, допомагаємо їм. І все буде Україна. Була, є і буде. Бувайте!